Один із нових проєктів «Драмікому» – творча майстерня «Автограф». одинадцятого серпня глядачі можуть стати свідками народження вистави «Шлюбний сезон», поспілкуватися з акторами та отримати автограф.
Що я маю зробити?
Скажи правду, і все.
А вісімнадцятого серпня перша велика прем'єра – психологічна драма «Наприкінці часів».
Чого мене боятись? Я ж стара колода. Чого мене боятись? Ох, насмішив.
На сцені вирують емоції. Головна героїня п'єси вважає, що найбільший гріх – то байдужість. Вона власноруч знищує ворогів України. Жіночу роль грає народний артист України Віктор Гунькін.
Не дуже тяжко е, зробити цей образ. Дуже важко вийти з нього. Коли відіграєш виставу, а потім заходиш в гримерку, ну, два дні тебе потім колоти.
Режисер вистави Артур Опрятний розповідає, ця п'єса про людей, які не кидають своєї землі за будь-яких умов.
Це наша земля, і з нею ми йти не хочемо і не підемо. І ворог тут поляже. Ви бачили сцену.
А це перша репетиція документальної вистави про сучасну війну в Україні «Всупереч». В ній, зокрема, про дітей, що пережили жахи окупації в Бучі. Актриса Діана Данилюк каже, серце завмирає, коли читає реальне листування підлітків. Проте вважає, що розповідати про страждання українців надважливо.
Я дуже рада, що ми вирішили все ж таки говорити і говорити про ці страшні події.
Режисер вистави «Всупереч» Антон Меженін розповідає, жанр, в якому актори зіграють спектакль, дніпряни побачать вперше.
Як ми будемо вам це розповідати? Сучасними засобами виразності. Через тіло, через е, тіло, яке створює образи. От, і це буде велике масштабне полотно.
Мова пластики у виставі – новий та цікавий досвід для театру.
Це не про танці, це не про хореографію, а це саме про гармонійний, емоційний і усвідомлений рух, який притаманний кожному з нас.
Ще новий один проєкт оксамитового сезону «Арт-кафе». Драміком запрошує талановитих людей проявити свої акторські здібності та перейняти досвід у майстрів.
Ми зараз працюємо над новим театром «Драміком». Театр – це арт-терапія, це не просто слова, ви прийдіть і відчуйте це.
Коли звучать сирени, у виставах роблять антракт, і глядачі й актори переходять в укриття. Якщо тривога буде довгою, квитки залишаються дійсними на інші дні показу. Інна Шинкаренко, Олена Городецька, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.